Щоб поодинокі випадки не переросли в епідемію, франківські медики закликають вакцинуватися від дифтерії, особливо після того, як у Львівській області нещодавно зафіксували спалах цієї недуги. І щепитися, наголошують лікарі, повинні не лише діти, а й дорослі, адже після повноліття ревакцинацію потрібно проводити кожні десять років. Це допоможе захистити організм від грізного захворювання.
Практично агентом є коринебактерія дифтерії, вона є анаеробом, і в організмі вона практично не сама бактерія діє, а її токсин. Токсин у малих кількостях діє токсично на згортання крові, на серце, і практично людина може навіть померти від серцевої недостатності, може від механічної асфіксії, тому що виникає таке специфічне запалення з боку горла, такий специфічний дифтерійний круп.
Якщо перебіг недуги важкий, врятувати хворого можна лише за допомогою спеціальної сироватки, але й вона не гарантує легкого одужання. Тож найкращий захист – профілактика. Препарати для імунізації наразі є у всіх поліклініках міста. І щоб щепитися, достатньо лише звернутися до свого сімейного лікаря, педіатра чи терапевта.
Протидифтерійна вакцина А Д П М, тобто це є вакцина одночасно від дифтерії і від правця, вона входить до національного календарю щеплень, а це значить, що вона є безкоштовна для нашого населення. На сьогоднішній момент вона в нас є, періодично з перебоями, тому що нарешті ми добилися того ефекту, що люди все ж таки почали навіть самостійно звертатися за вакцинацією від дифтерії. Подекуди близько тижня ми вакцини не маємо, але потім ми маємо нову поставку і знову таки розпочинаємо вакцинування.
Наразі охоплення населення вакцинацією від дифтерії правця сягає в середньому тридцяти восьми відсотків, тоді як в ідеалі ця цифра мала бути дев'яносто п'ять і більше. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.